Що можна приготувати з гарбуза? Насправді безліч страв. Ця дивоягода дуже смачна та корисна. Тому я вирішила зробити для вас невеличку добірку рецептів з гарбуза від перших страв до випічки. Самі рецепти ви знайдете за посиланням у ролику. Продублюю їх також в описі під цим відео. А тут і зараз я покажу гарбузові страви на всі випадки життя. Поїхали! Як обіцяла, перша страва – ніжний крем-суп з гарбуза. Напевно, він не був би настільки смачним без певних доповнень, без шкварок та грінок. Саме вони додають страві неперевершеного смаку. Рецепт за посиланням на екрані. Гарбузяники чи деруни з гарбуза – це особлива страва, смачна та поживна. В мене їдять її всі, навіть котики. Тому рекомендую робити їх не тільки в сезон гарбузів, але й заморожувати натертий гарбуз і готувати гарбузяники круглий рік. Посилання на ролик зараз на екрані. Гарбуз з часником та спеціями у духовці. Напевно, це самий простий з існуючих гарбузових рецептів. Запечені гарбузові шматочки з часниковим присмаком – вдале доповнення до будь-якої страви. Хоча, як знати, можливо, вам сподобається їсти цю смакоту як самостійну страву. Переходь за посиланням на екрані та готуй разом зі мною. Гарбузові чіпси. Впевнена, ви ще такого не куштували. В рецепті я розказую про всі тонкощі та нюанси цієї заготівлі. Тому переходь за посиланням та дивись це відео. І наприкінці цього відео хліб з чарівною жовтою м'якоттю. Хіба це не диво? А яка смакота, ви би тільки знали. Тому не зволікайте, а йдіть і готуйте хлібчик для своєї родини. Його дуже люблять діти. Перевірено. Посилання на рецепт зараз на екрані. На завершення хочу додати, що в гарбузові містяться дуже корисні вітаміни та мікроелементи. Тому готуйте гарбузові страви, будьте ситі та здорові! На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish!